Закручування гайок для мітингувальників. Рада знову взялася за закон про масові зібрання. Валютні мантри. Нацбанк та уряд далі переконують українців, що з гривнею нічого страшного не коїться. Водомети не для народу. Міліція визнала, що озброїлася до зубів, але божиться, що з виборами це не пов'язано. Мерська феня.
А ну встань. Смотри, сучий пес.
Мер Харкова продемонстрував свій культурний рівень. Ефір каналу ТВі продовжує інформаційна служба. У студії програми «Сьогодні» традиційно працює Олексій Ліхман. Я дуже радий вас привітати. Дякувати за здорожчання долара українці мають Сполученим Штатам і німецькій Люфтганзі. Стрілочниками їх призначив віце-прем'єр Сергій Тігіпко. Америка завинила вихідним днем, через який неможливо було отримати валюту, а авіакомпанія – страйками, вона ж є основним перевізником валюти. Загалом виступ Тігіпка був як заспокійливий для українців. Чиновник переконував, панікувати не треба. Він упевнений, що ситуація не вартує навіть виїденого яйця. Натомість у Нацбанку сьогодні назвали інших винних. На думку представників НБУ, валютний ринок штучно розігріли кілька комерційних банків. Курс долара різко змінився, коли вони, отримавши рефінансування від Національного банку, почали обмінювати гривню на американську валюту.
Непосредственно причиной, мы так считаем и оцениваем вот этого всплеска, явилось длинное рефинансирование, которое было выдано НБУ Комбанком. Эти средства были выданы банком в понедельник, и во вторник мы увидели, что часть этих средств оказалась на валютном рынке.
І на сьогодні середній курс американського долара трохи знизився. Його можна продати в середньому за 8 гривень 14 копійок і придбати за 8,20. Максимальні та мінімальні позначки курсу зафіксовані нашими журналістами по регіонах. Зараз ви бачите ось на цій таблиці. І жодних обмежень щодо кількості грошових одиниць в одні руки банки сьогодні не встановлювали. Російська в законі від сьогодні і в Луганську. Попри те, що під вікнами скандували проти закону, противники скандального законопроекту депутати оголосили російську мову регіональною. Посилаючись на перепис 2001-го, за його даними, російську визнали рідною 95% жителів міста. Ухвалили рішення як по маслу, одноголосно і без довгих обговорень. Нагадаю, депутати обласної ради Луганщини подібне рішення прийняли 17 серпня. Завтра ж мовне питання планують розглянути депутати Миколаївської облради. Наразі в Україні регіональну російську визнали у 6 областях та 7 містах.
Если мы считаем русский иностранным, то, вы знаете, во всем мире знание языков только говорят спасибо. Даже большинство стран, в том числе Украины, за знание языков доплачивают, чтобы вы знали.
Міліція озброїлась до зубів, але божиться, що з виборами це не пов'язано. Водомети, автобуси для перевезення затриманих, протиударні щити і огороджувальні турнікети – усе це мали закупити ще до чемпіонату Європи з футболу, але просто не встигли. Так пояснюють появу нової техніки у Міністерстві внутрішніх справ. Нагадаю, наприкінці серпня правоохоронці закупили спецтехніку, яку найчастіше використовують під час масових заходів. На усе витратили майже 61 мільйон гривень.
Це переобладнання, тобто оснащення новою технікою, засобами підрозділів внутрішніх справ. Є певні тендерні процедури, і гроші трошки пізніше надійшли, тому закупівля відбувається саме в цей період.
Мирні зібрання не дають спокою українським депутатам. Скандальний законопроект парламентарії планують проголосувати вже на наступному пленарному тижні. Сьогодні ж провалили ті поправки, які б мали одіозний закон лібералізувати. Напередодні зміни, запропоновані громадськими активістами, виписали в окремий законопроект, та голосів, аби його підтримати, у парламенті не вистачило. Євгенія Моторевська розкаже нам про все це докладніше. Щойно її сюжет буде готовий до ефіру. Ми повернемось до цієї теми. Моніторити за моніторами. Під прицілом російських спостерігачів буде система веб-спостереження за процесом голосування. На думку експерта Сергія Мірзоєва, сам веб-нагляд може стати подразником для розігріву політичної ситуації в Україні, оскільки камери здатні зафіксувати те, що раніше проходило повз увагу громадськості. Тож російські спостерігачі хочуть проконтролювати, чи не буде маніпуляцій із самим відеоспостереженням або із даними веб-нагляду. Додам, що росіяни мають власний досвід веб-спостереження на виборчих дільницях під контролем камер у сусідів навесні проходили президентські вибори. Тож, за словами Мірзоєва, усі болючі точки процесу вони начебто вивчили.
Кто-то посчитал, что само по себе наблюдение посредством веб-камер что-то решает. Уверяю вас, вот с нашей профессиональной точки зрения, я могу вам сказать, что само по себе оно ничего не решает. Оно является эдаким инструментом наблюдения, эдаким инструментом фиксации, контроля, мониторинга, но не более того. А интерпретация тех или иных событий, кадров, записей опять в компетенции суда, комиссий и отдельных людей остается.
Пильнувати за Україною буде і Канада. Оттава надсилає 500 спостерігачів за парламентськими виборами. Вже 60 експертів прибули у різні регіони України, а ближче до виборів прибудуть іще понад 400 фахівців. Місію незалежних спостерігачів фінансує канадський уряд. Основне завдання іноземних гостей – пильнувати за перебігом виборчого процесу, а також дотримання міжнародних стандартів. Крім того, міжнародні експерти зобов'язані дослідити виборчі комісії, їхню готовність до голосування по всій Україні, також фіксувати можливі виборчі суперечки і судові справи. За словами керівника канадської місії Тараса Залузького, до України надсилали лише досвідчених спостерігачів.
У місії братимуть участь люди, які пройшли відповідні навчання. Більшість з них є представниками української громади в Канаді. Кожна команда складатиметься із двох осіб. Після завершення голосування ми надамо незалежне підтвердження того, чи виборчий процес в Україні проходив незалежно та справедливо.
І готовий до ефіру сюжет моєї колеги Євгенії Моторевської. Сьогодні вона працювала у Верховній Раді. Депутати знову пригадали про скандальний закон про мирні зібрання. Дивимось.
Просто неба, закутавшись у ковдри, їхній протест біля парламенту тривав усю ніч. Активісти жартують, так вільно мітингують, можливо, востаннє, бо Рада хоче змінити правила протестних акцій. Мітингувальники переконані, законопроект про мирні зібрання, який стоїть на порядку денному парламенту, обмежить українців у праві на протести. Якщо зараз достатньо просто повідомити місцеву владу про намір вийти на вулицю, то з прийняттям закону попереджати доведеться за 2 дні.
Ми знаємо з українського досвіду, такий великий термін використовується владою для того, щоб заборонити зібрання, які їм не подобаються. І у нас 90% всіх позовів про заборону зібрань в Україні зараз задовольняється.
Новий закон, за словами громадських активістів, дозволить чиновникам навіть без суду забороняти акції. Для цього достатньо послатися, приміром, на епідемію.
Тобто введення карантину Кабміном, тобто без підтвердження Верховної Ради вводиться карантин і обмеження свободи зібрань. Для цього достатньо подання головного санітарного лікаря.
Як виявилося, у Раді нині аж два законопроекти про мирні зібрання. Один має зробити умови проведення мітингів жорсткішими, інший їх пом'якшить. Більшість чомусь не хоче об'єднувати закони в один, а прийматиме тільки разом. Щоправда, у четвер на розгляд поставили саме пом'якшуючий законопроект, переконує лідер регіоналів Олександр Єфремов. Протестам громадських активістів він дивується.
Так, что если мы два закона, которые примем совместно, а не будем принимать и разрывать эти законы, то по большому счету они согласованы со всеми слоями общества и особо нареканий не вызывают.
Пом'якшувальний законопроект – дітище представника президента в парламенті Юрія Мірошниченка. Автор стверджує, врахував думки громадськості, що критикувала основний закон про мирні зібрання. Тож у його проєкті чітко прописано, що на мітингах робити можна, чого ні. Також пом'якшили покарання за порушення правил мирних зібрань. Раніше передбачалися виправні роботи до 2 місяців або ж двотижневий арешт.
З тим, щоб не було довільного тлумачення представниками правоохоронних органів або судами тої чи іншої норми основного закону. Стосується арештів, то вони заміняються штрафами. Якщо
Та у регіоналів, аби прийняти законопроект Мірошниченка, не вистачає рук. Михайло Чечетов помахом закликає колег ініціативи підтримати, але 226 голосів не набирається.
За 218. Не підтримано.
Автор законопроекту сподівається повторно винести документ на голосування, якщо на те буде воля лідерів фракцій. Якщо ж ні, то наступного тижня більшість може ухвалити варіант закону про мирні зібрання, що значно ускладнить правила проведення мітингів. Євгенія Моторевська та Антон Деркач, ТВі.
Смертельну ін'єкцію для інсулінозалежних готує Міністерство охорони здоров'я. Про це заявляють у Міжнародній діабетичній асоціації. Їх непокоїть намір чиновників повернути централізоване постачання ліків. Всі замовлення віддати лише одному вітчизняному виробнику – заводу «Індар». Це призведе до дефіциту медикаментів і нав'язування препаратів сумнівної якості, відзначають в асоціації. Адже вітчизняний інсулін підходить не всім пацієнтам і має багато побічних ефектів. Йдеться в листі асоціації до очільниці МОЗу та прем'єра Азарова. В прес-службі міністерства наміри централізувати поставки підтвердили, але пояснили це тим, що закупівлі таким чином вдасться здешевити. Вже завтра ситуацію пообіцяв прокоментувати і завод «Індар». Наразі закупівлі здійснюють у кожному регіоні окремо, а пацієнт має право обирати ті ліки, які йому підходять.
Близько 70% інсулінів закуповується з заводу «Індар». І є дуже великий ризик і підозри у хворих і у лікарів, що при монополізації закупівель на рівні Міністерства охорони здоров'я буде 100% закуповуватися інсулін у «Індару» безпосередньо, що є неприйнятним з медичної точки зору. Дуже важко домовитися з 27 керівниками, а з одним міністерством найлегше.
Хворі пишуть, що вони були на цих інсулінах і вважають, якщо їх будуть переводити, в кожному листі звернення «допоможіть залишити той інсулін, який я зараз приймаю». Такою ниткою через усі листи було те, що людина швидко втрачає чомусь зір.
Мер Харкова показав усю красномовність, на яку тільки здатен. Під час наради, присвяченої причинам вибуху у житловому будинку, епатажний очільник міста Геннадій Кернес облаяв чиновника. Чому на горіхи перепало саме голові Харківміськліфта, журналісти так і не зрозуміли. Далі пропоную послухати пряму мову.
Ты, Кандауров, а ну встань. Смотри, сучий пес, если ты внимательно слушай то, что я тебе говорю, еще раз я узнаю о том, что ты лично, как директор, не проконтролировал те обещания, обязательства, которые ты взял на себя, я тебя умножу на ноль.
Сильні разом відстоювати свободу телевізійного вибору їдуть журналісти із регіонів. У суботу на Михайлівську площу, де пройде акція на захист телеканалу ТВі, планують приїхати громадські активісти і наші колеги із телекомпанії «Нова Одеса». Їх буде не менше ніж півсотня. Журналісти відклали усі свої справи і повним складом приїдуть до столиці, оскільки вважають за необхідне підтримати наш канал і в цілому свободу слова.
В полном составе журналистский коллектив телекомпании «Новая Одесса» отправляется в субботу, 8 сентября, на вашу акцию на Михайловскую площадь в поддержку в защиту свободы слова. Все вместе мы покажем, что мы сила.
Ну і усім бажаючим зустрітися із ведучими, журналістами і просто працівниками каналу ТВі поза ефіром, я нагадую, що ми чекаємо на вас на Михайлівській площі у столиці у суботу рівно опівдні. Приходьте, буде цікаво. До речі, ще про свою готовність нас підтримати вже підтвердили дуже багато акторських колективів і поп-гуртів. Буде цікаво, тож ми на вас чекаємо. Ну а поки триває наш випуск, і у другій його частині ми поговоримо з вами, зокрема, про такі події. Винні у смерті локомотива. У Росії завершено розслідування загибелі хокейної команди. Путінський клин. Російський президент політав із журавлями. Корупційний скандал у легкоатлетів. Олімпійці звинуватили керівництво федерації у розкраданні грошей. Жертви нелегальних перевезень. 58 мігрантів потонули поблизу берегів Туреччини внаслідок корабельної катастрофи. Більше як половина загиблих – діти. 45 пасажирів вдалося витягнути з води живими. Потерпілі прямували до берегів Греції у пошуках кращого життя. Громадянство мігрантів поки не встановили. Швидше за все, вони виїхали з Іраку, Сирії чи Палестини. Двох організаторів незаконного рейсу вже затримали. Наразі слідчі намагаються з'ясувати, чому саме перекинулось судно. Водночас експерти зазначають, кораблі з мігрантами тонуть порівняно часто. Зазвичай це пов'язано з тим, що перевізники беруть на борт забагато пасажирів і транспорт просто не витримує їх ваги. Слідчий комітет Росії знайшов винного у загибелі хокейної команди «Локомотив». Її гравці та тренери розбилися внаслідок авіакатастрофи під Ярославлем майже рік тому. Обвинувачення висунули колишньому заступникові компанії «Як сервіс» Вадиму Тимофєєву. Саме він начебто сфальсифікував документи та допустив до вильоту екіпаж, який не мав для цього достатньої кваліфікації. Зокрема, другий пілот на момент фатального рейсу не закінчив перенавчання. Крім того, в його крові знайшли препарат фенобарбітал. Той чинить гальмівну дію на центральну нервову систему. Справу Тимофєєва найближчим часом виділять в окреме провадження. За порушення правил безпеки йому загрожує до 7 років тюрми.
Тимофеев принял решение о допуске к полету, зная, что летчики не прошли необходимое обучение по управлению данным типом воздушного судна. Следствие пришло к выводу, что если бы Тимофеев добросовестно исполнил свои профессиональные обязанности, то этой трагедии вообще бы не произошло.
Володимир Путін таки спробував себе у ролі ватажка журавлиної зграї. Російський гарант сів за штурвал мотодельтаплана, аби підготувати виведених у неволі стерхів до тривалого перельоту у Середню Азію. Птахи не одразу полетіли за новим ватажком. Під час першого тренувального польоту за дельтапланом прилаштувався всього один журавель. Друга спроба виявилась вдалішою, і вже п'ятеро птахів кружляли з Путіним над галявиною. Президент залишився задоволений своїми вихованцями. Журавлі упевнено тримались у повітрі та час від часу навіть обганяли дельтаплан.
Обгоняют, удивительно просто. Как привыкли, не боятся. Дельтаплан обгоняют. Обгоняют, пристраиваются.
Крылу слева, справа, сверху. Молодцы. Здорово. Красивые ребята, симпатичные.
Справжню війну спортивним корупціонерам оголосили українські олімпійці. Сьогодні на прес-конференції у Києві призери двох останніх літніх олімпіад звинуватили керівництво легкоатлетичної федерації у розкраданні державних коштів. Цьогоріч на підготовку національної збірної до спортивного форуму чотириріччя виділили вдвічі більше грошей, аніж зазвичай. Однак учасники міжнародних змагань не відчули поліпшення ситуації ані в харчуванні, ані у тренувальних і побутових умовах. Атлети, серед яких найсміливішими виявилися Єлизавета Бризгіна і Олексій Касьянов, написали листа у головній спортивній інстанції країни та на ім'я прем'єр-міністра Азарова. Чиновники звернення ігнорували, аж поки про зловживання владою і фінансами в легкоатлетичному господарстві не довідалися засоби масової інформації. Лише після цього Державна служба молоді та спорту і Національний олімпійський комітет стали на бік ображених атлетів, пообіцявши у найкоротший термін провести спеціальне розслідування. На час проведення перевірки від виконання службових обов'язків уже усунули низку працівників штатних збірних команд України, які відповідали за проведення навчально-тренувальних зборів та змагань. Останнім у боксерській кар'єрі Віталія Кличка може стати бій із сирійцем Мануелем Чаром. За дві доби до поєдинку у Москві 41-річний чемпіон надважкого дивізіону за найпрестижнішою версією WBC оголосив про бажання назавжди попрощатися з улюбленим спортом. Найближчий суперник Віталія – найсильніший з усіх, із ким Кличку-старшому доводилося зустрічатися після свого повернення у великий бокс у 2005-му. Чар молодший за українця на 14 років. Він жодного разу не програвав на професійному ринзі і навіть не потрапляв у нокдауни. Тому на схилі спортивної кар'єри Віталія на усіх прихильників боксу очікує бій, сповнений непідробної інтриги. І сенсацією чергового дня Паралімпійських ігор у Лондоні стала українка Вікторія Савцова. У свої 14 років вона здобула золоту медаль у запливі на 100 метрів на спині. Юна запоріжанка випередила двох британських плавчинь і встановила новий паралімпійський рекорд – 1 хвилина 39,13 секунди. Вдруге за добу лунати гімн України змусив Єгор Дементьєв. 25-річний велосипедист виграв 80-кілометровий заїзд. Як і в гонці на 24 кілометри, конкуренцію українському спортсмену програв китаєць Ліу Ксіньян. Тим часом наш Руслан Катишев до золота у стрибках у довжину додав бронзу у секторі для потрійного стрибка. А вже під вечір Андрій Калина в аквацентрі британської столиці виборов срібло на 200-метрівці комплексним плаванням. Таким чином, українці вже вибороли 62 медалі, 23 з яких найвищого гатунку. Наново винайшли велосипед дизайнери з Німеччини. Концепт під назвою «Фліц» не має педалей, сідла і навіть рами. Натомість практично немає шансів зламатися. Такий велосипед поїде тільки якщо ви самі його розженете.
Що швидше будете бігти, тим більше прискорення передасте байку. Якщо водій втомиться, зможе трохи відпочити, підігнувши під себе ноги. З байка ви не впадете, вас триматиме спеціальний ремінь. Творці чудернацького концепту розповідають, насправді нічого нового тут немає. Саме таким був перший велосипед, який винайшов Карл Дрес іще на початку 19 століття. У першого апарату також не було педалей, їх винайшли пізніше, і саме ту первісну модель велосипеда вирішили відродити дизайнери. Звичайно, трохи осучаснивши і навіть з благородною метою забезпечити мешканців великих міст здоровим і екологічним транспортом, який постійно змушуватиме наїзника до активних фізичних вправ. Нові рекорди найшвидшого з роботів. Кібернетичний гепард навчився розганятися до 52 км на годину. Поки що тільки у лабораторії. Створюють його на замовлення Пентагону. Як пояснили громадськості, у армії майбутнього робот-гепард носитиме вантажі. Замовлення надійшло лише рік тому, а залізний звір б'є рекорди. Поки він не дуже схожий на справжнього гепарда, але вже найпруткіший з усіх роботів, які мають кінцівки. Він міг би перегнати навіть олімпійського чемпіона з бігу на 100 метрів Усейна Болта, а от свого прототипа з живої природи, справжнього гепарда, поки ні. Дослідники стверджують, це питання часу, їхня мета – розігнати робота аж до 115 км на годину. Перші польові тести запланували уже на кінець цього року. У мене на цьому все. Я дуже дякую вам за увагу. А далі в ефірі каналу ТВі за кілька хвилин прогноз погоди на завтра, а о 21-й програма про обранців. Цікавого вам вечора. До зустрічі.